Вітаю учнів дев'ятого класу на уроці мистецтва. Сьогодні тема нашого уроку – телебачення «Погляд у світ». Поява телебачення свого часу докорінно змінило життя людей. Справдилася давня мрія наших предків – чарівним чином передавати інформацію та зображення на відстані. Так про це мріяли. Пригадайте казки, герої зверталися до дзеркальця, щоб побачити події на відстані. А потім з'явилися фантастичні романи про це ж саме. Сьогодні практично в кожній родині в Україні є телевізор, і телебачення сьогодні займає досить важливе місце у житті багатьох людей. Дехто годинами дивиться різноманітні ток-шоу, хтось серіали та фільми. Слово «телебачення» з'явилося у тисяча дев'ятсот сьомому році, а от абревіатура Т В використовується лише з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Поява телебачення нерозривно пов'язана з винаходом радіо і кінематографа. Радіо і кіно породили сучасне телебачення, спосіб перетворювати радіосигнали, нечутні і невидимі, у звуки і зображення, які рухаються. Біля витоків стоїть Вілоубі Сміт, який винайшов фотоефект в селені. Наступний етап відкриття пов'язаний з ім'ям вже російського вченого Бориса Розинга, який запатентував електричний спосіб передачі зображень. Також внесок у відкриття зробили ще багато вчених, які незалежно один від одного в різних країнах створили передавачі для трансляції зображень. Наступний виток розвитку технології пов'язаний з появою електронного телебачення. Винахідники Дикман і Глагов зареєстрували створення трубки для передачі зображень. Але перший патент на технологію, яка і сьогодні використовується в телевізорах, отримав Борис Розінг в тисяча дев'ятсот сьомому році. Далі ціла плеяда вчених працювала над удосконаленням технології. І в тисяча дев'ятсот тридцять першому році інженер Зворикін створює іконоскоп, який і вважають першим телевізором. На основі цього винаходу Фарнсуорт створює кінескоп. Так історія створення телебачення коротко і виглядає. Масова історія телебачення з регулярним мовленням починається в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Німеччині. Німецька телекомпанія вперше в історії вела трансляцію з Берлінської олімпіади.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році регулярне мовлення було встановлено у Великобританії. Трохи пізніше телекомпанії виникають у Сполучених Штатах Америки та Радянському Союзі. Перша офіційна спроба прямого ефіру в Україні відбулася першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У зовсім крихітній київській студії проходила зйомка тривалістю у сорок хвилин. Історія українського телебачення, його друге народження, розпочалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого відбулася перша професійна телетрансляція з Київського телецентру на Хрещатику двадцять шість. Київський телецентр був перший у тодішньому ес ер ес ер і єдиний, створений за цільовим проєктом на новітньому шістсот двадцятип'ятирядковому стандартному обладнанні. Хоча на той час він вважався формально третім у Союзі та був набагато досконалішим, ніж Ленінградський і Московський. Відтоді почалися пробні телепередачі тривалістю до двох годин двічі на тиждень. Це були зазвичай кінофільми. Так тривало до осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Тоді вже з'явились дикторські оголошення і короткі студійні вставки. Зростала і кількість телевізорів. Вже зараз телебачення має велику привабливість для людини, формує уподобання, стиль мислення та поведінки. Воно є засобом масової комунікації, найшвидше та найоперативніше інформує про події у світі, створює видовище та є найдоступнішим видом відпочинку для населення. Відповідно до суспільних потреб телебачення виконує такі основні функції. Хронікальна – це оперативне надання інформації соціально-політичної, економічної, культурної, спортивної. Просвітницька та освітньо-виховна – поширення знань із різних галузей науки, культури та залучення до загальнолюдських цінностей. Наступна функція розважальна – це забезпечення змістовного і цікавого дозвілля, отримання насолоди від інформації, що сприймають глядачі. І рекламна – це повідомлення, оголошення, довідки та інформація. Створення аудіовізуальної телеіндустрії відчутно змінило ситуацію в царині художньої культури. Втім, ми не завжди помічаємо, як індустрія розваг витісняє цінності високого мистецтва.
В наш час супутником телебачення став інтернет. Проте саме телебачення є одним із основних джерел пізнання художніх цінностей та інструментом популяризації мистецтва. Не виходячи з дому, ми можемо віртуально відвідати музей і театр, послухати музику, переглянути улюблений кінофільм. Трансляція телепродуктів здійснюється наземними передавачами за допомогою кабельного телебачення або супутників будь-якого типу, в кодованому або відкритому вигляді. На телеекрані ми можемо побачити безліч програм. Програма – це об'єднана творчою ідеєю сукупність передач, яка має постійну назву і транслюється в ефірі з певною періодичністю. Програма складається із змістовно завершених частин телепрограми – передач. Передача має відповідну назву, обсяг трансляції, авторський знак і може бути використана незалежно від інших частин програми. Успіх телепередач залежить від естетичного оформлення телестудії. Для кожної програми, проєкту створюють відповідний дизайн. Щоб оформити інтер'єр, застосовують сучасне обладнання, цифрові технології, враховують телевізійні особливості. Це потребує від дизайнерів знання художніх і технічних аспектів телемистецтва. Важливі умови оформлення телестудії – це колір, світло, організація простору. Кольорове рішення тісно пов'язане з характером телепередачі. Для програм новин оптимальним буде витриманий і строгий дизайн, не дуже яскраві кольори, щоб не відвертати увагу глядачів. Для розважальних передач доречні широкий діапазон кольорів, яскраве освітлювання, різноманітні спецефекти. Під час шоу телестудія перетворюється на естрадну театральну сцену, яка грає барвами веселки і світловими променями, адже світло – це найсильніший засіб вираження в телемистецтві. Загальна композиція і плановість, ракурси зйомки і розміщення атрибутики, телемонтаж – все це увиразнює телепередачу і впливає на естетичне сприймання її глядачами. Звукове оформлення на телебаченні дуже важливе. Звукооператор намагається зробити його виразним, емоційним, відповідним загальній концепції та візуальному рішенню.
Звуковий ряд на телеекрані існує в трьох формах – це слово, музика і шум, які можуть звучати в кадрі і поза ним. Словесний ряд охоплює авторський коментар, дикторський текст, інтерв'ю, монологи акторів чи документальних героїв. За допомогою музики, вокальної чи інструментальної, камерної чи симфонічної, виражаються почуття та емоції героїв або самих авторів. Іноді музика стає першою скрипкою телепроєктів, зокрема у документальних фільмах про оперних співаків або танцюристів, передачах про зірок естради. Потужним виразним засобом у відтворенні навколишнього світу стають шуми. Спів птахів, завивання вітру, гул літака, кроки людини. Складно уявити звукову доріжку екранного твору будь-якого виду і жанру без шумів. Тісний взаємозв'язок окремих аудіо та відеоелементів народжує цілісний зображально-звуковий образ екранного мистецтва. На телебаченні працюють люди різних професій. Тут створюють суто телевізійні художні продукти – телемости, відеокліпи, телепередачі, телешоу, телесеріали. Сьогодні досить популярним є ток-шоу – екранна форма розмовної журналістики, що поєднує ознаки інтерв'ю, дискусії, які концентруються довкола особи ведучого. В ток-шоу в студію запрошують гостей, героїв, людей, цікавих своїми вчинками, думками, способом життя. Обов'язковою є присутність у студії внутрішніх глядачів та компетентних експертів. Глядачі не завжди долучаються до розмови. Іноді їхня участь обмежується оплесками або фіксацією власної думки технічними засобами. Усе це додає атмосферу публічності і, за задумом організаторів, повинна створити в телеглядачів емоційну напругу. Першим різновидом ток-шоу були телемости. Це двосторонній діалог різних аудиторій або експертів з різних міст за допомогою техніки супутникового зв'язку. Телемости і нині використовують у ток-шоу для розширення географії спілкування. Ще однією формою телешоу є реаліті-шоу, у якому все, що транслюється з екрана, трансформується з реальної дійсності. Такий реалізм дії, що розгортається перед глядачами, дає змогу відчути себе причетним до екранного дійства завдяки інтерактивним засобам – телефон, ес ем ес-повідомлення, інтернет.
Одним із найяскравіших зразків реаліті-шоу є талант-шоу. Це телепроект, який містить цикл передач, у якому частково в запису, частково у прямому ефірі відбувається змагання учасників-конкурсантів, які демонструють свої таланти, здібності, уміння. На українському телебаченні їх представлено проектами, що є аналогами популярних у світі талант-шоу. «Україна має талант», «Ікс-фактор», «Голос країни», «Танцюють всі», «Фабрика зірок». Це розважальні шоу, які своїми специфічними засобами впливають щонайперше на емоції глядачів. З-поміж таких засобів гучні фрази ведучих, бурхливі оплески та вигуки публіки у студії, яскраві кольори, світлові ефекти, часте повторення однакових сюжетів та заставок, дотримання стабільного іміджу осіб журі, довгі інтригуючі паузи та обов'язкова реклама перед оголошенням важливої інформації. Невід'ємною складовою сучасного телебачення є телевізійне кіно. Це анімаційні, ігрові та неігрові короткометражні фільми або серіали. Ці екранні твори знімають спеціально для телебачення, а не для прокату в кінотеатрах. Тому у процесі їх створення враховуються технічні можливості телемистецтва і особливості його сприймання телеглядачами. Оскільки телеекран значно менший від кіноекрана, телевізійне кіно відрізняється від кінофільмів меншою кількістю загальних планів, відсутністю дуже деталізованих зображень. Велику групу сучасного телевізійного кіно складають телесеріали. Отже, телебачення відіграє в нашому житті досить вагому роль. Це постійне джерело інформації і розваг. Це великий світ, розмаїття телепродуктів, що творяться за особливими законами і своїми специфічними засобами впливають на наші думки і почуття, а іноді і спонукають до певних дій. У будь-якому разі не слід забувати, що світ за межами екрана живий та справжній. Тому потрібно спиратися на реальні факти, самостійно міркувати, робити власні висновки та ухвалювати рішення.